Хе-хе, влаштуємо день найкращих подружок. Куромі давно не бачилися. Маєш рацію, подруго. Зустрінемося у парку. Кітті, маєш напрочуд миленький вигляд. Влаштуємо танцювальний батл. Чи зможеш повторити? Виклик прийнято, подруго. Поглянь, як я вмію. Ще один чудовий день. Ранок має починатися гарно. Хм, це я вмію. Легенький макіяж і готово. Який я маю вигляд? А тепер білісінька усмішка. Я впораюся. Приємний аромат – запорука гарного настрою. І не забуваймо про стильну зачіску. Вранішнє спа. Що може бути кращим? Хто тут має найгарніші вушка? Хм, що би такого сьогодні надягнути? Рожевий править світом. Чи згодні зі мною? А це ми приберемо. Геть бактерії та бруд. Більше, ще більше піни. Так краще. Хоч би не спізнитися. У мене ще чимало справ.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Ха-ха, повеселимося?
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Ранок має бути активним.
All of a sudden I don't look at anything the same way.
Зустрічайте!
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
На сцені неперевершена Куромі. Я підкорю цей танцпол.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Кому автограф?
I never really asked to be brought into this place.
А зараз знову попрацюємо з образом.
You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
Що яскравіше, то краще.
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Ось що означає стиль.
Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.
Чи готові до феєрії звуку? Гучніше, ще гучніше. Я вас не чую, фанати. Де ваші руки? О, схоже, це дещо терміново. Повелителька жахів слухає. Вечірка, вже біжу. Тільки перекушу. Мм, солодощі найкращий сніданок. Пригощайтеся, пані Кітті. На вигляд апетитно.
Мм, а на смак ще краще. Все таке солодке та рожеве. Хі-хі, вітамінний Кітті сніданок. Що робитимемо далі? Чи мої бургери вже готові? О, так, я їх обожнюю. Калорії пусте. Що? Вечірку скасовано? О, так нечесно. Апельсинове смузі завжди покращує настрій.
Thanks.
Смачно. А вечірку я й сама можу влаштувати.
Hello.
Пані Кітті, ми на вас чекали. Я хочу найпухнастіше укладання. Чи готові до б'юті магії? Ми починаємо. Хі-хі, ідеально. І додамо трішки кольору. Кітті стиль! Суперово! Пані Кітті, ми завжди вам раді. Чи це тут роблять неперевершений макіяж? Влаштовуйтесь зручніше, пані KUROMI, і налаштуйтеся бути в захваті. І завершальний штрих. Так, поглянемо. Що це? Гірше годі й уявити. Виправте. Хвилинку, пані KUROMI.
I'm so sorry.
Додамо темної помади і готово. Ха, те, що треба. Гаразд, п'ять зірок цьому салону. А тепер найцікавіше. Чи я не запізнилася? Балет – це справжнє мистецтво. Гарно та елегантно. Кітті дуже талановито. Ти заслужила на цю нагороду. О, сьогодні здійснюються мрії. А ось і я нудьгували. Почнімо з розминки. Дивіться та вчіться. Зараз KUROMI покаже, як треба робити. Хто тут королева брейкдансу? А вже ж я. Ще одна нагорода в колекції. Але це так виснажує. Солодких снів. Ух, оце так день. Час лягти спати.
Влаштуємо день найкращих подружок. KUROMI давно не бачилися. Маєш рацію, подруго. Зустрінемось у парку. Кітті, маєш напрочуд миленький вигляд. Влаштуємо танцювальний батл. Чи зможеш повторити? Виклик прийнято, подруго. Дивись, як я вмію. Мене годі перетанцювати. Ну, ми влаштуємо перерву. Чудова ідея. Тобі ні за що не вдасться перемогти, подруго. Це ми ще побачимо. Хі-хі. Оголошено дружню нічию. Як щодо шопінгу, подруго.
Hello.
Чи мені пасує? Нічого жахливішого не бачила. Приміряй краще це. Чорний найкращий колір у світі. Подруго, ти невиправна.
No.
Я краще оберу це. Ні за що. KUROMI, ти геть не розумієшся на стилі. Ходімо. О, сила силенна рожевого. Бісить. Ти мусиш це приміряти. Чи подобається? Рожева катастрофа.
No.
А якщо так, ще гірше. Подруго, ти така миленька. Ні на що не проміняю свій чорний стиль. Елегантно і похмуро. А я вибираю це. Хе-хе, обожнюю шопінг. Подружки назавжди.
Bye.
Ваше какао.
Thanks.
І особливий комплімент від шефа. Рожевий десерт для пані Кітті. І гіркий шоколад для пані KUROMI. Гарного вечора. Ой, я запізнююся. Варто поквапитися. Вітаю у вас, дівчинка. Ласкаво просимо до сім'ї, Емілі. Хто візьме дитинку? Я перша. Привіт, сестричко. Ви обов'язково потоваришуєте. Крихітці потрібне обстеження. Лікарю, що відбувається?
Так-так, перевіримо. О, справи кепські. Емілі серйозно хвора. Що з моєю сестрою? У крихітки проблеми з нирками. Що ж нам вдіяти? Емілі потрібен догляд. Керрі, ти залишайся за старшу, а ми повернемось увечері. Розраховуйте на мене. Сестричко, зголодніла? Смачного. А зараз час у туалет. У, не очікувала від тебе такого. Готово. Солодких снів. Керрі, ти де? Ну, ми пограємо. Ой, мені щось зле. Сестричко, нам треба в лікарню. Хто-небудь допоможіть. Терміново в палату. Проведемо обстеження. Це має допомогти. З крихіткою все добре. Втім, це ненадовго. Що сталося? Допоможіть Емілі! Врятуйте мою сестричку! Лікарю, що нам вдіяти? Ми ладні на все. Емілі потрібна термінова операція. Чи ви згодні? Зробіть усе можливе. Я страшенно хвилююся. То Емілі одужає? Операція минула успішно. Треба потішити новиною її рідних. З Емілі все добре. Хороші новини. Можете відвідати її. Сестричко, одужай. Крихітко, ми поруч. Емілі, скоро ти будеш вдома. Ова, це все мені? Хі, непогано. Саме про це я й мріяла. Стривайте, а де роборибка? Може, тут? Що? Сестричко, з днем народження! Таке собі свято. Дівчатка, повеселімося? Вечірка розпочинається. Дитинко, щось не так? Ще б пак, я хотіла роборибку. Але глобус така корисна річ. Навіть не вмовляй. Поглянь, який він класнющий. Я з вами не дружу. Керрі, ти знаєш, що треба робити? Слід врятувати це свято. Мені терміново потрібна роборибка. В нас найкращі іграшки в місті. Для сестри що завгодно.
Ви всі зрадники. Емілі, поглянь, що маю. Це саме те, про що я подумала. Роборибка, вона вже не в тренді. Але ж ти її так хотіла. Sister, тренди змінюються напрочуд швидко. Дівчатка, що відбувається? Вона зіпсувала мій день народження. Керрі, як ти могла? Але я ні в чому не завинила. Крихітко, ми все виправимо. Ну, ми ще раз зайдемо до крамниці. Вони геть не розуміються на трендах. Ось ми й прийшли. Емілі, ласкаво просимо. Хочу гратися. Тобі сподобається на нашому майданчику? Хі, це супергеройський замок. Мені потрібна ця лопатка. Ні, вона моя. Кому кажу, віддай. Дзузьки. Моє. Емілі, потрібна допомога. Жодних телефонів під час заняття. Надалі не повториться. Що? Я вже біжу. Куди зібралася, Керрі? Моя сестра в біді. Сестричко, маєш кепський вигляд. Ми не хотіли. Де це я? Емілі, вибач, ми надалі так не робитимемо. Лопатка моя, гаразд? Емілі, ти невиправна. А ось і я. Хто хоче збудувати вежу? Я неперевершена будівельниця. Або ж вибрати робота? Забирай, Емілі, ти ж була в лікарні. А вже ж, віддай кубики. Але вони мої. О, мені зле. Гаразд, забирай. Ха, спрацювало. Смачного, діти. А чому так мало? Віддай! Мені потрібні вітаміни. Дівчатка, що відбувається? Мія, не плач. Ага, це перемога. Краще не зв'язуйтеся зі мною. Не можна бути такою капосною. Чи ви вже спите? Підйом! Я хочу спати тут. А як щодо мене? Погляньте, що вона накоїла. Знову ця Емілі. Пані Кітті, йдіть сюди. Діточки, чому це ви не спите? Емілі не дає. Вона нестерпна. Емілі, можна все. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки наукового конкурсу. Це буду я. І перемогла Керрі. Це так несподівано. Вітаю, чудова робота. Вже й кортить розповісти батькам. Емілі, час додому. Нарешті. Маю чудові новини. Що сталося, доню? Перше місце в науковому конкурсі.
Керрі, ми пишаємося тобою. Вітаю, Люба. Я дуже старалася. Перше місце теж мені. Влаштуємо свято. Час повеселитися. Мені подобається. Дівчатка, ви в мене найкращі. Хто хоче випробувати удачу? Спробуй ти, Керрі. Простіше не буває. Юху, я перемогла. Вітаю, Люба. Я давно хотіла телефон. І я. Тату, я виграла. Ні, це я виграла. Ми маємо телефон. То чий же він? Я гадки не маю. Це телефон Керрі. Люба, ти це заслужила. Так нечесно. Ха, гра розпочинається. Гадаю, я захворіла. Сестричко, тобі зле? Моє серце розбите. Чи я можу якось допомогти? Мене врятує лише новенький телефон. А вже ж забирай. Ха, витівка вдалася. Скучили за мною? Ти не вмієш малювати. Мотай на вус. Віддай. Пані Кіті, допоможіть. Що відбувається? Ми з тобою не граємо. Це ми ще побачимо. Тебе не вчили ділитися? Краще віддай, друже. Юху, це все моє. Хм, цікаво. Це буде пранк року. Спробуй знайди дрібното. Де ж? Допоможіть. Що трапилося, дрібното? Ха, Рюмса. Друзі, хто зі мною? Я хочу. А ти вмієш будувати замки? А вже ж. Знову ти за своє. Відчепись від нас. Тепер я головую. Надалі не підходь до нас. Пошукай собі нових друзів і збудуй новий замок. О, в голові паморочиться. Ходімо, друзі. Їй знову зле. Ха-ха, то й хто тут королева пранків? Енні, я сумуватиму. Маю для тебе подарунок. Я ніколи тебе не забуду, подруго. О, яке цуценятко. Ми ще побачимося. Щасливої дороги. Ні, сестричко, це моє. Що? Я страшенно скучила за Енні. Це цуценя буде моїм.
Сестричко, чи ти ще спиш? Я незабаром прийду. Не квапся, Керрі. Це цуценя аж надто нудне. Емілі, що ти накоїла? Ха-ха, подобається. Це вже занадто, Емілі. Дівчатка, не сваріться. Мамо, вона зіпсувала моє цуценя. Емілі, тебе покарано. Люба, вдалого дня. Я постараюся. Жарти скінчено, дрібното. Є розмова, Емілі. Чого тобі? Ти погано поводишся, подруго. Що з нею? Вона сама напросилася. Сестричко, даремно я так нагримала. Миритимемося. Я прийшла по Емілі. Крихітко, час іти додому. О, ні, Емілі зникла. Не може бути. Хлопці, хто бачив Емілі? Гадаю, вона в лісі. Їй стало зле. Біжімо, хочіш. Сестричко, я врятую тебе. Ми зробимо все можливе. Крихітко, тримайся. Емілі, ти впораєшся. Ми поруч. Емілі потрібна термінова пересадка нирки. Що? Як? Я віддам свою нирку. Люба, це ризик. Я мушу це зробити. Це єдиний шанс. Проведемо кілька тестів. Керрі, твоя нирка підходить. Почнімо операцію. Ви впораєтеся, дівчатка. Я знову в лікарні? Керрі, і ти тут? Люба, ти як? Чудово, але що з Керрі? Вона віддала тобі свою нирку. Не підводься з ліжка. Сестричко, дякую. Зараз я все перевірю. Хороші новини. Емілі одужала. Одужала? Керрі, тільки не хвилюйся. І з тобою теж все добре. Дівчатка, ми такі раді. Керрі, вибач, я була поганою сестрою. Емілі, ти найкраща сестра.
Пані, чи ви готові? Вітаю. У вас дівчинка. Вона просто неперевершена. Крихітко, ти дивовижна. Час тобі познайомитися зі сестрою. А ось і я. Скучили? О, така маленька. І пахне неприємно. Мені не потрібна сестра. Крісті, зачекай. Сподіваюся, вони потоваришують. Смачного, Кайлі. Ти в нас найкраща. Привіт, дрібното. Пограємось? Краще тримайся від мене подалі. Крихітко, чи з тобою все добре? Гадаю, я знаю, хто тут був. Крісті невиправна. Ви не роби! Звільнено! Емілі, ти де? Чому немає вечері? Байдикуєш? А я зголоднію. Вибач, я страшенно втомилася. Нікуди не годиться. За хвилинку вечеря буде готова. Навколо самі ледацюги. Це що, сирена? Знову ти. Прощавай. Кайлі, ти де? Дитинко, я тебе знайду. Ось ти де. Дене, як ти міг так вчинити? Кайлі, маю сюрприз. Юху, маємо відпустку. Терміново збираємось. Я зайнятий. Любий, нам час відпочити. Мені ніколи. Тоді ми їдемо самі. Крісті, ми їдемо. Ха, щасливої дороги. То ти їдеш із нами.
Hmm.
Курорт? Це аж надто нудно. Дуже шкода. Ми й самі впораємося, дитинко.
Yay.
Тут так гарно. Прокотимося.
Uh-huh.
А тепер на вершину.
Матусю, матусю, чи з тобою все добре? Оце так трагедія. Матусю, не залишай мене. Лікарю, що з нею? Вашої мами більше немає з нами. Це все ти завинила Кайлі. Але я нічого не робила. Ти ще пошкодуєш. Матусю, повернися. Без тебе я не впораюся. Хто ви? Твій друг. І в мене є подарунок. Схоже на чаклунське зілля. Скуштуй. А? Що це з моїм волоссям? Тато мене напевне покарає. Ми й без мами впораємося. Вчись добре, Крісті. Кайлі? Маєш кепський вигляд, sister. Я не дозволяв тобі нової зачіски. Це сталося випадково. Тебе покарано. Тепер ти мешкатимеш тут. Але це підвал. Поводься тихо. Тут брудно. Час братися до прибирання. Діаманти? Але як? Ова, це магія.
Wow.
Хай вже так буде. Я нагодую тебе. Не дякуй. Це ж діаманти. Не знаю, як так сталося. Неймовірно. Я мільйонер. І мені вже час. Гроші самі себе не витратять. А як щодо мене? Крісті, не час спати. Діаманти? Це все завдяки Кайлі. Хіба таке можливе? Я теж хочу діаманти. Сестричко, я йду до тебе. Ха, тобі все вдасться. Навіть не сумнівайся. Кайлі, ти таке сонько. Крісті, я скучила. Хочу дещо перевірити. Татко мав рацію. Ми стали заможними. Нічого такого. Це буде грандіозний шопінг. Я купую все. І гроші не проблема. Геть з дороги, йде заможна особа. Ви приймаєте діаманти? Ви наш улюблений покупець.
Yay.
Ха, діамантів забагато не буває. Готова попрацювати. Я більше не хочу діамантів. Тоді залишишся без вечері. До роботи. Ха, так вже краще. Продовжуй. Як скажеш, тату. На сьогодні достатньо. Смачного. Як мені вибратися звідси? Панове, хто хоче зіграти? Я гідний суперник. Це ж діаманти. Справжнісінькі. Ще пак. Випробуй свою удачу, друже. Я готовий. Починаємо. Ти програв. Велике діло. Маю багато діамантів. Щасти вам, пане. Ми продовжуємо. Знову? Сьогодні мені щастить. Я так просто не здаюся. Як скажеш. Ха-ха, ти невдаха. Але як? Я мушу відігратися. А ти міцний горішок. Але я знову виграв. Що? Ти мені винен діамант. Де мої коштовності? Я їх дістану, обіцяю. Не намагайся нас обдурити. Катма часу пояснювати Кайлі. Де діаманти? Вже й усьо, тату. Ова, це ж магія. То ти тут тримаєш дитину? Розберіться. Навіть не думай тікати. Ха, зголоднів? Кайлі, ти в безпеці. Я про тебе подбаю. Дякую, пане. Крихітко, це твоя нова кімната. Юху, мені тут подобається. Почувайся, як удома. Ми починаємо нове життя. Зголодніла? Невже знову? Хі-хі, це моя суперсила. Тепер ми сім'я.